Також було придумано синхронізацію, і що коли ти помираєш, то синхронізація з пращуром втрачається і тебе повертають на чекпоінт, тобто на найближчу стабільну точку синхронізації. А пізніше для сюжету й було прописано основний конфлікт тамплієрів та асасинів. Тому від Принца Персії з кожним разом залишалося все менше і менше. Тому перед виставкою G D C дві тисячі шість було прийнято рішення змінити назву гри на Assassin's Creed. Загалом перший трейлер гри було продемонстровано на E три дві тисячі шість, і чим ближче було до релізу гри, тим більше розробники переводили фокус гравців з середньовіччя до наукової фантастики. Це була дуже унікальна для свого часу гра, та й зараз я б не сказав, що щось змінилося. Наукова фантастика, у якій герой на ім'я Дезмонд Майлз вивчає історію свого пращура Альтаїра Ібн Ахада для того, щоб відшукати якийсь давній артефакт, розташування якого можна відшукати тільки у пам'яті його пращурів. Паралельно цьому відбувається якийсь глобальний конфлікт, масштабів якого ми навіть і уявити не можемо у першій частині, а тісний зв'язок з історією тільки грає на руку цій грі.